Мікульський. Мучак. Оніщук. Півнюк. Прядун. Рабош. Старунська. Семенюк. Троць. Федюшин. Фурманюк Антон. За. Фурманюк Валерій. Шум. 17.
18 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Зараз ставлю на голосування пункт по даному питанню спортивна школа. Окремо голосуємо. Ставлю на голосування пункт по спортивній школі. Голосуємо.
Ющук.
За.
Богуш. Вісюк. Дець. Дидик. Дитина. Думало. Дячук. Бушук. Іванчик. Куць.
За.
Кратюк. Литвиненко. Маїло. Мікульський. Мучак. Оніщук.
Не беру участі у голосуванні.
Півнюк. Прядун. Рабош. Старунська. Семенюк. Троць. Федюшин. Фурманюк Антон. За. Фурманюк Валерій. Шум.
17 за, один не голосував, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Шановні депутати, у зв'язку з тим, що ми розбивали вказане рішення на два питання, пропонується прийняти в цілому весь запропонований проект рішення.
Ми проголосували, і те проголосовано, і те проголосовано.
Хоча воно.
Там його не обов'язково.
Нема доцільності, так?
Немає, немає.
В принципі, так. Два питання прийнято без все рівно в цілому ніхто не буде голосувати. Так, добре, тоді знімається така пропозиція. Наступне питання восьме.